Килгари Ашали Пожар Короче, надо втекать отсюда Валить, валить отсюда на Росії доволі гарячі у прямому сенсі цього слова. У різних містах країни агресорки горять квартири, заводи, готелі та ліси. Крім того, деякі регіони ще й накрили піщані бурі. Росія не скажеться, що не видно асфальту і повні очі піску. Відімось ми асфальтні відділу асфальта, ще б Не б'йо. комісаровські забрали. У мене не видно дороги, Ось така пиль вообще на сніжний. Ми зараз розвернемося назад, поїдемо, щоб ніде в яму не влететь Так, зокрема, у зоні пустельних вітрів опинилися Ставропольські і Краснодарські краї, Ростовська, Волгоградська, Астраханська області, Дагестан, а також Окупований Луганськ та Донецьк. У нас ось така красота. старого города вообще не видать. Пыль летит во все концы вообще. Сидим с закрытыми окнами. Дышать нечем. Одна сплошная пыль. Ветер ураганный. Бро, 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 Загонять. Ты сейчас загонишь. Куда? Ну, Синоптики прогнозують, що штормові вітри спадуть лише до середини тижня, до того ж, пустельна стихія може дотягнутися і до центральної Росії. Крім того, режим надзвичайної ситуації запровадили по всій Ростовській області ще й через лісові пожежі. Так, е Закриваємо вентилятор. Слушайте, лісополоса горить так сильно. Йо-мойо. Ще не є. Ой-ой-ой, вершина. Стой! Пожежна небезпека в області підвищена не лише через постійні атаки безпілотників, а й через суху траву, спекотну та суху погоду та штурмовий вітер. А це вже ось Москва. Там одна людина загинула, а ще двоє постраждалих. Далі розкажу вам подробиці пожежі в московському ЖК Селегір-Сіті. Перший вибух у квартирі пролунав приблизно у третій ночі. Росіяни повибігали на двір і застали потужну пожежу на п'ятому поверсі. Ось його вони чули від п'яти до восьми гучних вибухів. Згодом полум'я перекинулося на поверхи вище. Усього горіли щонайменше чотири квартири з п'яти по восьми поверх. Під час вибухів було видно газові балони, що просто вилітали з вікон квартири. Сотрудники оцепляют местность. Там внутри видно фонари пожарных. Подошел, спросил, сказали, пока не знают. Здесь вот я не вижу, что вроде никого нет. Навірно, вже увезли Жителі ЖК села Герсіті повідомили, що приблизно десять балонів з газом у квартирі могли залишити робітники для того, щоб зробити натяжну стелю. З'явились, до речі, кадри середини квартири. Там випалені стіни та стеля, дірка у стіні та балони, які лежали на підлозі. цьому місці стояла так? Да. Так. Да? Ось Це да. коридорна тут. дві не ту балон були всі тут. Ці ж ночі до гестані спалахнула ще й пожежа у готелі з назвою Київ. «Київ Кігарі аж халі. За словами місцевих жителів, пожежа почалася з кафе і швидко поширилася на будівлю готелю. Співробітники закладу здійснили евакуаційні заходи, але в номерах, згідно з попереднім на той момент, даними могли поробувати ще люди. Загалом вогонь охопив площу 625 квадратних метрів. Ожна пожежа спалахнула і в російському Барнаулі там палала меблева фабрика. Є, Вогонь охопив площу понад 6 тисяч квадратних метрів. На місці працювали десятки вогнеборців та техніки. У російському МНС повідомили, що людей всередині немає проте спалачої будівлі. Все ж таки було врятовано одну особу. Сильна пожежа спалахнула і в пермі. Там горів. У хімічний завод. Як стало відомо на підприємстві під назвою КамТЕК Хімпром сталося коротке замикання. Пожар. Короче, надо втікати сюди. А я ж можу лише додати, що нам подобається, як воно горить, як всі бігають і мітушаться. На цьому в мене все. До наступних пожеж на Росії.